Камеру, ви знаходитесь на, під час виконання своїх
Я...
І, до речі, ви, ви ж дійсно представляєтесь як державний службовець.
прямих посадових обов'язків. На, під час виконання прямих посадових обов'язків.
Чому ви зра- зразу ж цю камеру боїтеся?
Ви боїтеся, що ми потім е,
Я...
Я, я не боюся, я не боюся.
запитаємо?
Ж Приїхали до громади, я наче на дачну ділянку до вас зайшов і з кущів знімаю.
Я представляю департамент екології, природних ресурсів Київської обласної державної адміністрації. Я начальник відділу природозаповідної справи Мізерська Світлана Васильівна. Я хочу вас повідомити, що ми займаємося створенням е, е, проєктованого заказника ще з минулого року. Це дуже актуальна тема. І ми вже в м- в цьому році проводили дві наради, куди запрошували е, Олексія Василюка. Ні разу він не з'яв- не з'явився на наші наради, хоча він ініціатором створення цього заказника.
Да. Да.
От. Е,
Це нічого не дасть.
Що необхідно зробити для того, щоб е, департамент підтримує м, е, ідею створення е, зак- е, заказника? Не- Необхідно приділитися із е, площею до заповідання. Я так розумію, для цього сьогодні ми зустрілися, щоб ми, як то кажуть, е, дійшли до згоди, е, яку яка площа підлягає заповіданню.
Так.
Після цього ви нам направляєте клопотання із науковим обґрунтуванням щодо доцільності заповідання. І департамент, відповідно до закону про про природозаповідний фонд, е, м, починає роботу щодо створення заказника. Все, нічого проблем тут немає.
Можна питання?
Будь ласка.
Сікорська Світлана, землевпорядник Хрестиківської сільської ради.
Так, слухаю вас.
Я от чую щ- вже не раз, що е, є слово заказник. Чому саме заказник?
Ні, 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 ні. Ви розумієте, повинно е, бути наукове обґрунтування, і в цьому науковому науковому обґрунтуванні повинно бути ем, оприділена е, класи- визначення статусу.
Визначення статусу.
Так, це не
Так, да.
Категорії.
обов'язково. Це ми зараз говоримо.
Ні, просто.
Зачекайте, не перебивайте мене, будь ласка. Це проєктована територія,
Угу. Запові... е, Проєктовано для заповідання, правильно?
яка для заповідання, так.
Але не обов'язково заказник.
Ну тут повинно бути наукове обґрунтування, і ко- до кожної класифікації підходить своє, е, ну як то кажуть, є
А його немає?
Угу, угу.
Ну, ви так говорите, що його немає, цього обґрунтування начебто.
о, ну, о- умови.
Ви кажете, повинно бути, його треба, його що немає, воно вже 10 років як є, і
Ну, воно не відповідає дійсності.
чому воно не відповідає дійсності?
Ну, тому що не відповідає.
Ну тому.
От ми для того і створюємо робочу групу, щоб іменно те
10 років багато чого.
Ну, я не.
обґрунтування, яке ми зробимо, воно відповідало.
Ну.
Може
Я, яке?
На вашу.
відповідає, може не відповідає.
Ні, ну на вашу думку не відповідає. А на.
Ну, ми запрошували, ми ж запрошуємо вас на, на ці на робочі групи.
Ну.
Ви теж маєте свою думку.
Ну, останній раз, коли ви мене запрошували, я, си- я сидів.
Зачекайте, ну це зачекайте.
А на, ду- на думку де
Наукове наукове обґрунтування робиться науковцями. Його може бути декілька наукових обґрунтувань.
Да.
Це не обов'язково, що ні, я не хочу ніко.
Правильно, тобто ви хочете викрутити якусь іншу штуку, щоб цей заказник таким не.
Ні, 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 ні.
с-
Олексій, будь ласка, не нагнітайте ситуацію.
Ні, це лісники хочуть.
Я вас прошу.
Я нагнітаю ситуацію, тому що я 11 років уже три рази.
Ні. Ну, це ви.
Ви вже четвертий керівник цього департаменту, який придумав, як викрутити, щоб цього заказника не було.
Я не де- керівник департаменту. Ні, ніхто не, не собирається нічого не викручувати. Ви прекрасно знаєте, що в минулому році була створена зачарована Десна, ландшафтний заказник. Ви його теж.
І- і- Один з 86, да, прекрасно.
Це, це така таке справа. Його теж створювали більше 10 років, але дякувати, як то кажуть,
Ну це ж.
Да, дя, дякую.
зусиллям і громадськості, і е, Департамент екології і е, ну, как би, пол- створили 2006 гектар ландшафтний заказник.
Скажіть, будь ласка, чим саме не влаштовує те обґрунтування, яке, про яке каже Василюк?
Ну, а яким може бути.
Нас взагалі нам ні, нас ніч ми не можемо говорити, що нас не влаштовує.
От у вас департамент, департамент екології.
Це нас не влаштує.
Е, Вислухайте далі.
Чим? Чим?
Ага.
Нас не влаштує.
Чим?
А чим?
Можна я продовжу?
То я дивлюсь.
Ага.
Назвою, площею.
Після того, як до нас надходить клопотання, я вам хочу сказати, що департамент екології це є структурний підрозділ
Ща, ща, ща. Я все розкажу. Я думаю, однобоко.
Так, смішно мабуть.
Київської обласної державної адміністрації.
Так, так.
І відповідно про до закону
Ну я.
Зоологічно.
про природозаповідний фонд е, до наших повноважень
Ну, а те, що є,
Ну так, будь ласка, будь
належання
Ні, ви, ви, ви
ласка.
створювання
ж нічого не сказали, крім.
а скажіть, будь ласка, а те, що є, це
об'єктів е, місцевого значення.
Так, так, так.
всебічне воно
Тобто, е,
Ну, тому що заказник
охвачує.
по, за- по закону там.
створюється для конкретної охорони чогось, звичайно.
Тобто, і не НПП це об'єкт загальнодержавного значення, і він не відноситься до повноважень
Бо те, що є, воно
Так.
департаменту. Так що ми сьогодні про НПП на даний
Не говоримо.
Да, да.
Взагалі не говоримо.
я да, бо тому що це не наші
дерибан,
Ну вас влаштовує те
повноваження.
хтось наживається на цьому
обґрунтування, яке було у- як, як, як керівника відділу е, природозаповідної справи.
Вислухайте далі сюди. Мене не може по закону чи влаштовувати, чи не влаштовувати. Після того, по процедурі, як до нас приходить по- е, клопотання щодо створення то, е, з науковим обґрунтування картографічним матеріалом.
Ну, правильно, так а, а не І врешті-решт Мельник ваш там вже е, в бігах.
Ага.
От після цього пе- що ми робимо?
Чи то есть Мельничук. Мельничук.
Ми погоджуємо із землекористувачем.
І Мельник теж, і Мельничук теж.
Це обов'язкова
А як же,
М, Звичайно.
процедура, це перший шаг.
спитати, що ми не знаємо ці
Ага.
І як тільки після цього нам землекористувач погоджує м, е, створення е, проєктованого об'єкту, ми розпочинаємо е, процедуру далі по створенню проєкту
фамілії, цих людей, хто стоїть за цим дерибаном.
А природозап- з- природокористувач зараз хоче на своїх умовах якби погодити оце е, обґрунтування, так розумію.
створення. Будь ласка, ви між собою
А чому би ні?
Ну, в принципі, нормально, торг.
повинні зараз вислухати один одного і знайти
Ні, не тут.
Це компроміс називається.
консенсус.
Торг.
Це компроміс. Ну, дивіться.
Компроміс, так.
Да, скажи.